Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. На вихідні чоловік запросив друзів на шашлики. Раз чи два на місяць вони збираються просто так, без жодного приводу, аби вирватися на природу і перепочити. Будинок стояв за містом, тож простору і свіжого повітря вистачало. Олег із товаришем поралися біля мангала, а Вікторія, його дружина. Вікторія спостерігала за ними з кухні крізь відчинене вікно. Запах диму і смаженого м'яса змішувався з гучним чоловічим сміхом. Випивши по пляшці пива, Олег раптом узявся повчати друга життя. Та куди ж вона подінеться? Ти ж розумний, Колян. Жінка як орендована машина. Поки бензин заливаєш і техогляд оплачуєш, вона і їде туди, куди скажеш. А моя Вікторія. Він самовдоволено хмикнув. Я її з усіма потрохами ще 20 років тому оформив. Я плачу, я музику замовляю. Зручно, правда? Ні власної думки, ні зайвих питань. Шовкова. Олег говорив голосно, самовпевнено, розмахував шампуром. Гарячий жир капав просто на вугілля. Ті шипіли і спалахували, ніби підтверджували кожне його слово. Він був упевнений у своїй правоті так само твердо, як у тому, що після неділі завжди настає понеділок. Микола, його приятель, лише хмикнув, не встряючи в розмову. Вікторія стояла біля відкритого кухонного вікна з ножем у руці і різала помідори для салату. Сік стікав по дошці, ніж тихо постукував, а в вухах дзвеніло одне й те саме самовдоволене. Я плачу, я музику замовляю. 20 років. 20 років вона була не просто дружиною, тінню, чернеткою, запасним варіантом, подушкою безпеки. Олег, звісно, вважав себе зіркою юриспруденції, генієм адвокатської справи. Він вигравав складні процеси, повертався додому з пухкими конвертами і кидав їх у тумбочку з виглядом переможця. А коли втомлено засинав, Вікторія тихо діставала з його портфеля документи, над якими він бився тиждень, і сідала правити. Виправляла грубі помилки, переписувала кострубаті формулювання, шукала в базі свіжі поправки, які він у своїй самовпевненості пропускав. Уранці вона ніби між іншим казала: «Олеже, я там одним оком глянула. Може, варто послатися на житловий кодекс? Я закладку залишила». Він відмахувався. «Завжди ти зі своїми жіночими порадами. Гаразд, подивлюся». А ввечері повертався героєм. І жодного разу, жодного за всі роки не сказав: «Дякую, Віко.
Без тебе я б не витягнув. Того вечора на дачі вона не влаштовувала сцени, не вибігала на веранду, не перевертала мангал. Вона просто дорізала салат, заправила його сметаною і поставила на стіл. Музику замовляєш, значить? Подумала вона, дивлячись, як чоловік жує м'ясо, навіть не відчуваючи смаку. Ну що ж, тоді послухаємо тишу. У понеділок зранку Олег, як завжди, метушився квартирою в пошуках краватки. Віко, де мій щасливий синій? У мене зустріч із забудовником. У шафі на другій полиці, озвалася вона з ванної. Голос був рівний, спокійний, надто спокійний. Коли відчинилися двері, Вікторія не стала допивати каву і вмикати ранкове шоу. Вона дістала старий записник. Номер Бориса Петровича, їхнього з Олегом, колишнього начальника, не змінювався вже років 20. Алло, Борисе Петровичу, це Вікторія. Так, дружина Олега. Ні, він не знає. Я у справі. Скажіть, у вас ще потрібні люди в архівний відділ? Або хтось, хто вміє розгрібати безнадійні завали? В трубці на мить запала тиша. Борис Петрович пам'ятав Вікторію, її блискучі курсові, її хватку, її здатність бачити суть над купою порожніх слів. Він був єдиним, хто тоді 20 років тому сказав: «Даремно ти, Віко, в домогосподарки. Приїжджай», буркнув він нарешті. «Є одна справа. Ніхто братися не хоче. Впораєшся, візьму в штат». Ввечері Олег повернувся додому роздратований. Забудовник виявився впертим. Справа буксувала. Він звично кинув піджак на крісло в передпокої і гукнув: «Віко, є що пожерти? Я б слона з'їв. І, до речі, сорочку на завтра випрасуй, білу». У відповідь тиша. Він зайшов на кухню. Плита була чиста. Жодної каструлі, жодної сковорідки. На столі записка. Вечеря в холодильнику. Пельмені заморожені, я втомилася. Це що ще таке? Олег витріщався на папірець, ніби той був написаний чужою мовою. У цю мить класнув замок вхідних дверей. Вікторія зайшла з текою документів у руках. На ній був строгий костюм. Той самий, який Олег востаннє бачив на випускному в сина. І туфлі на підборах. «Де ти була?» – оторопів він. «І що це за маскарад?» «Я була на роботі, Олеже», – спокійно сказала вона, роззуваючись. «У твоїй фірмі, до речі, в архіві. Борис Петрович узяв мене молодшим помічником». Олег нервово розсміявся. «Ти працювати? Віко, не сміши. Ти 20 років нічого важчого за половник у руках не тримала. Який архів? Ти там через 2 дні задихнешся від пилу.
Побачимо. Вона налила собі води. А ти що, тепер пельменями дивитися будеш? Кинув він зі злістю. Я, між іншим, гроші заробляю. Я сім'ю утримую. А я теж заробляю, спокійно сказала Вікторія. Поки ще небагато, але на пельмені вистачає. І сорочку сам випрасуй. Праска там, де й була останні 10 років. Це був перший дзвіночок. Олег вирішив, що в дружини просто криза середнього віку. Гормони, втома, що там іще з жінками трапляється. Пограється тиждень і заспокоїться. Нехай бігає, думав він, жуючи жорстке тісто пельменів. Зрозуміє, як ті гроші даються, знову стане шовковою. Але минув тиждень, потім другий. Криза не минула. Дім змінювався. Він перестав бути невидимим. Шкарпетки більше не були складені акуратними парами. Вони збивалися докупи брудною купою в ванні. Пил, якого він раніше не помічав, тепер нахабно лежав на полицях. Сорочки доводилося прасувати самому. І Олег із подивом відкрив для себе, що це справжня каторга. То складки не там, то рукав перекосився. Та найгіршим було інше. Вікторія перестала бути його жилеткою. Раніше він приходив додому і годинами нив. Про тупих суддів, жадібних клієнтів і дурних колег. Вона слухала і кивала, підсовувала чай із м'ятою і, головне, давала поради. Ті самі, які він потім із гордістю подавав як власні. Тепер він спробував завести розмову. Уявляєш, цей Фесенко знов позов завернув. Я йому кажу: Олеже, тихіше, будь ласка, не відриваючись від ноутбука, сказала Вікторія. У мене завтра звірка по старій справі про банкрутство. Та кому потрібне твоє банкрутство? Вибухнув він. У мене угода горить. Моя робота мені потрібна для самоповаги. Олег злився. Відчував, як ґрунт повільно, але вперто вислизає з-під ніг. Без її вечірніх консультацій він почав помилятися. В дрібницях, але боляче. Пропустив строк подання клопотання, переплутав прізвище в договорі. Начальство почало коситися. На планування Борис Петрович хмурив брови, дивлячись на Олега, а потім раптом переводив погляд на Вікторію і схвально кивав. Виявилося, вона розгребла той архівний завал за 3 дні. Знайшла документи, які вважалися втраченими. Її перевели з підвалу до загального залу, посадили за стіл навпроти стажера. Олег бачив її спину щодня, рівну, пряму. Вона навіть ходити стала інакше, впевнено, чітко цокаючи підборами.
Гроза вдарила за місяць. У фірму зайшов золотий клієнт Лідія Миколаївна Скорик, власниця мережі приватних клінік. Жінка з характером, сталевою хваткою і повною відсутністю терпіння. Вона судилася з колишнім партнером, який намагався відібрати половину бізнесу за, як вона стверджувала, підробленими документами. Справу доручили Олегові. Це був його шанс реабілітуватися. «Я їх розірву», – хвалився він удома. «Там усе очевидно. Замовимо експертизу, підтягнемо свідків». Вікторія мовчки читала книгу. «Ти чуєш?» Він штовхнув її ліктем. «Я ж кажу, справа виграшна. Премію отримаю, куплю тобі шубу. Може, повернешся до нормального життя». Вікторія повільно опустила книжку і подивилася на нього довгим уважним поглядом. «Мені не потрібна твоя шуба, Олеже. Мені потрібно, щоб ти перестав поводитися як павич. Лідія Миколаївна не терпить тиску. Вона людина старої закалки. З нею не можна так. З нею треба говорити». «Ой, годі», – відмахнувся він. Доморощений психолог. У той день у переговорній нависла напруга. Лідія Миколаївна сиділа на чолі столу, а Олег ходив перед нею, сипав термінами, розмахував графіками. «Ми арештуємо рахунки, ми змусимо їх повзати». «Ви мене не чуєте», – холодно сказала вона. «Я не хочу нікого давити. Ця людина – мій хрещеник. Так, він чинить неправильно, але я не хочу для нього ув'язнення. Я хочу повернути своє і щоб він зник із мого життя. Тихо, без бруду в пресі. А ви що мені пропонуєте?» Олег ковтнув повітря. «Але, Лідія Миколаївно, інакше не можна. Це ж суд. Якщо ми покажемо слабкість...» «Ви зняті з цієї справи», – тихо сказала вона. Підвелася і узяла сумочку. «Борисе Петровичу, я розчарована. Я думала, у вас працюють професіонали, а не бульдозери». Борис Петрович зблід. Втрата такого клієнта означала півроку фінансової діри. Олег стояв червоний як рак. У цю мить відчинилися двері. Зайшла Вікторія. В руках піднос із чаєм. Секретарка захворіла, і молодших співробітників попросили підмінити. Вони одразу побачили все і оцінили ситуацію. «Лідія Миколаївна». Голос Вікторії прозвучав не голосно, але впевнено. Лідія Миколаївна вже стояла біля дверей і зупинилася. «Перепрошую, я принесла чай із чебрецем», – спокійно продовжила Вікторія.
Такий, як ви любите. Ви маєте рацію до хрещеника. У 98-му була схожа справа. Тоді обійшлися без суду, уклали мирну угоду із пунктом нерозголошення і передачі часток у дар. Це дозволило зберегти обличчя обом сторонам. Лідія Миколаївна повільно обернулася. Її уважний гострий погляд уп'явся в Вікторію. Звідки ви про це знаєте? Та справа була закритою. Я працювала з архівами. Вікторія поставила піднос на стіл. Руки в неї не тремтіли. І ще один момент, якщо дозволите. Там бракує одного обов'язкового реквізиту. Це суто технічна річ, так що можна все зробити без кримінальних звинувачень. Ваш хрещеник просто припустився помилки. Він зберігає свободу, а ви клініку. У переговорній запанувала тиша. Олег дивився на дружину так, ніби перед ним стояла зовсім інша людина. Лідія Миколаївна повернулася до столу і сіла. Чай із чебрецем, кажете? Вона вперше усміхнулася. Її суворе обличчя раптом стало світлішим, майже домашнім. Наливайте, Люба, і розкажіть мені детальніше про все. А ви, вона кивнула в бік Олега, не дивлячись на нього, сідайте і слухайте. Наступні 2 години вела розмову Вікторія. Олег мовчки крутив у пальцях ручку і слухав, як його дружина, його зручна дружина, розкладає складну юридичну консультацію на прості, зрозумілі кроки. Вона не тиснула, не повчала, не демонструвала зверхності. Вона слухала і пропонувала рішення. Коли Лідія Миколаївна пішла, підписавши договір на обслуговування, Борис Петрович підійшов до Вікторії і потиснув їй руку. Вікторія, завтра чекаю вас у себе. Поговоримо про підвищення. Досить вам в архіві сидіти. Додому вони їхали мовчки. У машині грала якась попса. Зазвичай Олег одразу перемикав на новини, але тепер навіть боявся поворухнутися. Його звіт, простий звіт, зрозумілий, зручний, де він був царем, а дружина фоном, розсипався на друзки. І на уламках того світу стояла жінка. Сильна, розумна, впевнена. І найболючішим було усвідомлення: вона завжди була такою. Це він нічого не бачив, чи не хотів бачити. У квартирі було тихо і темно. Син ще не повернувся зі школи. Олег роззувся, пішов на кухню, сів за порожній стіл. Вікторія пішла до спальні переодягтися. Вона повернулася в домашньому одязі, без макіяжу, відкрила холодильник, дістала яйця і мовчки поставила сковородку на плиту.
Віко. Голос Олега здригнувся. Вона не обернулася. Розбила яйце об край сковорідки. Я сам. Він підскочив, незграбно перехопив лопатку. Сідай, ти втомилася. Вікторія відпустила. Сіла за стіл і мовчки дивилася, як він намагається перевернути яйце, як жовток розтікається, як він тихо бурчить собі під ніс. За хвилину перед нею стояла тарілка, перекручена, підгоріла яєшня. Пробач мені, сказав він, дивлячись у стіл. Вікторія взяла виделку. Їсти можна. Я сьогодні багато зрозумів. Слова давалися важко. Ти мене витягнула. І не лише сьогодні. Я ж пам'ятаю, як ти ночами документи правила. Просто звик. Загордився. Що я маю робити? Поважати. Вона відкусила шматок хліба. Просто поважати. Я людина, і я твій партнер. Удома і на роботі. Побут навпіл. Не допоміг, а зробив своє. Зрозумів? Зрозумів, кивнув він. Можна і мені. Олег усміхнувся і взяв виделку. Яєчня була пересмажена і не солона, але смачнішої вечері він не пам'ятав давно. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.